Всім привіт, друзі! А у нас на каналі черговий бокс з картками по One Piece. Такий ось жовтесенький бокс. Прикольне продовження минулого боксу. Я буквально вчора знімав е, розпаковочку червоного з цієї самої серії. Дуже цікаво. Я не знаю, це продовження чи це попередня частина. Жодної інформації на китайських сайтах знайти не вдається. Будемо дивитися, що ми от зможемо отримати. Картки мені дуже сподобалися з червоного боксу, то, гадаю, з цього боксу будуть не гірші, а може навіть і краще. Тож, двадцять бустерців я попередньо всі відкрив, щоб не гаяти час при розпаковці. Також ми маємо один додатковий special booster. Так ось, двадцять штучок. І ми маємо якусь ось таку сувенірну монетку. Це досить цікаво. Я не знаю, на що вона мені потрібна. А, ну, хай буде. <laughs> Ще я монети не колекціонував. <laughs> Так, це до двадцятип'ятиріччя, е, схоже, цього аніме. Мабуть, так. Але прикольно. В такому кейсіки металевому. Добре. Так, коробочка. Що я забув? Ага. Ледь не втратив один. <laughs> Сховався. Така ось копієчка. Почнемо з Special Booster. Цікаво. <laughs> А, до цього я явно не був готовий. Ем, мені було дуже цікаво, тому що минулого разу я отримав картку з чопером, і вона була, ну, така якась тьмяненька, не дуже яскраві кольори. Я думав, цей бокс буде як перевірочним, щоб дізнатися, чи всі вони такі, чи, можливо, то щось було конкретно з тою карткою не так. Але цей Special Booster приніс нам ось таку... Е, це наче просто звичайний картон, і на ньому така от розпечаточка Сабо. <laughs> Ну, добре, <laughs> клас. У них дуже цікаве уявлення про якісь special бустери. Ну, там має бути щось, на мою думку, на мій погляд, там має бути щось таке, ну, прям круте, незвичне. Так, ось такі бустерці цього разу. Жовта обгорточка з Луфі в гарненькій шубці. Ага. І ось нас зустрічає Fisher Tiger. Саме прикольне, що стиль той самий. Все зроблено, ну, як і минулого разу. Це добре. Я не дуже люблю, коли змінюється в одній колекції дизайн. Це, це не дуже круто.
Так ми зможемо знайти щось цікавеньке. Ага, ес ес ар-картка з сестричкою Санджі е, в дитинстві. Така дитяча версія її. Ну, добре. Прикольно. Такий ось чопер. Гарно. Дуже люблю чопера. Всі ви вже про це знаєте. Я кажу це кожного разу, як отримую картку з ним. І подивіться на цю шикарну Намі. Ну, це ж просто кайф. Ага, клас. Ага, і знову, знову Тайгер. Е, повторочки. Е, що я хочу сказати? Минулого разу було дуже багато повторок ес ар-карток, але мені вдалося з першого разу, ну, я сподіваюся, що я зібрав всі тридцять карток, всі тридцять сіарок, які були. От. Можливо, їх більше трошки, але ну, от, з першого по тридцятку я все зібрав, і це добре. Така ось Хіна. ес ес ар-карточка з Трафальгаром. Гарно. Знову Намі. Господи, як його звати, цього чувачка? Я забув. Такий файтер. А, Кіконоджо чи Окіку, я не пам'ятаю. Прикольно. Гарна дівчинка, гарна картка. Так, Кобі. Клас. А, ес ес ар-ка з е, Козукі Хіорі. Так, сподіваюся, я правильно її ім'я ну, сказав. <laughs> А, Робін. Прикол. Е, знову Тайгер. І така ось дівчинка. Е, гарна, але я не пам'ятаю, яке ім'я. Е, прикольна така тінь Луфі. У, дивіться. сі пі-картка з Трафальгаром. Добре. Це те, що я й казав, вони мають бути з, ну, скомпонуватися в одну картинку. Декілька карток. Минулого разу нам тільки ліві частини попадалися, тепер ось права. Ну, добре. Клас. А, знову було. О, ще повторочки. Так, повторок багато.
Такий ось чопер. У-у-у. Гляньте на цього багі з розкішним волоссям. Він прям як з реклами шампуня. О, Паймолів, мій ніжний гель. <laughs> Клас, гарнесенько. Такий Зоро. Круто. Картки гарнесенькі. Клас. Ага, ще одна сі пі-картка е, з Шанксом. Я не знаю, чи це з... Ні, вони не стикуються, але нехай. Клас. Е, було. Е, Брук такий прикольний. І повторочки. Багато повторок. Багато. Так, пазл-картка з Робін. Цей раз горизонтально зроблено. Підписано Робін, прикольно. Такий ось боксерчик. Ні, чесно, я не пам'ятаю. Якщо вони, ну, це не якісь там мої улюблені персонажі або чимось так конкретно запам'яталися, то вони всі проходять мимо. Арлонг прикольний. А, так, наводься, будь ласка, камера. От такий от гарний чувачок, якого я також не пам'ятаю, як звати. Дивіться, скільки цієї дівочки. Ага, бегемотик. Прикольно. Ага. Зорро. Так. Вау, вау, вау. Оце класнюча ес ес ар-картка з Кайдо. Прямо картка вогонь. Дуже класно зроблена. Брук. Ах, Рума, Рума, не пам'ятаю. Е, ах, вилетіло з голови. Е, Хіна. Прикольно. Зоро був. Е, класна картка з Дофламінго. Дуже яскраво, так гарно зроблено. Прикольно. О, дивіться, який прикольний Усоп. Клас. А, і такий це людина в масці. <laughs> Клас. Ось повторка. Санджик. Це круто. Адміральчик.
Так, повторочка. О, спід, дивіться, яка гарна. Мені здається, чи вони використовують цей арт вже в третьому різному боксі. Ну, чи з нею немає більше ніяких артів гарних, чи що? Шкода. Вау, вау, вау! Е, класна есарка з Луфі. Класна, така динамічна, красива. О, повторочка, повторочка з Багі. Ну, що зробиш, нехай. Чопер. Е, такі вже були. Повторки. О, кайфовий Френкі. Френкі вогонь. Ага. А я вже й не очікував, що я отримаю джі ар-картку. І як бачите, вона така сама, вона... Ну, ну подивіться, яка блискуча з цієї сторони і яка вона тьмяна з цієї. Мені зовсім не подобаються такі картки. Дуже шкода. Могла б бути дуже крута картка з Білоусом, але, але... Ну, добре, що випало, нехай. Е, Росінант, здається, з купою Дандермуші. Клас. Ай, не пам'ятаю, це, це Токі чи Току, не пам'ятаю, дівчинка. Так, Аладдінчик. СССР-ка з Кумою. Джек. Ем, Френкі і Арлонг. Повторочки. Класно Намі. О, і братик Санджі. Також дитяча версія. Хм. Збираємо родину його. Клас. Така ось риболюдинка. Гарно. Повторки. Такий ось був вже. О, класний Френкі. Юарка з Френкі. Юарки тут кльові. Дуже гарні. Мені дуже подобаються юарки з цього боксу. Вони горизонтальні, але, але гарні. Повторки. Дуже багато дублікатів. Такий Сенджі, о, Сенгоку. СССР Сенгоку клас. Ну, нічого нового, це було. Бустерців майже не залишилось. Ага. Ще одна ю ар-картка Санджі. Так, грає в якусь снуку чи, чи що? Крутяк.
А, такий лодінчик був, брук, рибка було. Ага, сопчик. Знову повторочка ес ес ар цієї. Кобі, клас. Останній бустер. Останній, а ну-ка. Щось не дорізав. Вибачаюся за то. А, Робін. Оу. сі джі ар з Робін. Минулого разу ми отримали Ребеку, тепер ось Робін. Прикольно. Ну і повторки. Так, ось такий класний бокс. Ось такий класний бокс. Я дуже-дуже радий. Багато кльових ес ар карток. Мені дуже сподобалося з десь от Луфі був. Е, прикольний. Ну, це класний Росінант. Ем, ось, шикарний Луфі. Така якась динамічна картка. Ем, Намі. Гарна, гарна зачіска вообще. Клас. І ще була якась картка, яка мені прям сподобалась. А, ну, Чопер. Звісно, куди ж без Чопера. Чопер, топчик. Ну, всі інші гарні, але ну, ті прям особливі. Дуже круті. Ну, ця дівчинка красива. Гарний арт. Я не бачив ще такого арту в інших боксах. А це вже багато про що каже. Вони дуже часто повторюють. І знайти щось унікальне стає все менш вирогідно. Так, такий ось чувачок. Сенгоку. Гарні ес ес ар картки. Кума. Баггі. Такий ось. Е, Дофламінго. І класнючий Кайдо. Оце прям добре. Так, це повторочка. Повторочка з Баггі. Е, Козукі Кіорі. Гарна, дуже красива картка. Трафальгарчик. Ну, і все. Е, прикольна е, частинка з пазлу з Робін. Я, ви знаєте моє відношення до цієї мальовки. <laughs> Не дуже я люблю старі арти з Робін. Ну, що зробиш? Так, прикольно. Сі джі ар-ка з Робін. Добре. Е, всього дві ес ес ар картки з дитинства з родини Санджика. Непогано.
Дві юарочки з Френкі і Санджі. Дуже гарні. Юарки, я прям вау. сі пі картки, я про них взагалі мовчу. Це прям топ. Дуже гарні. Красиво зроблені, переливаються, блискучі. Ну, а, прям в серденько моє. GR картка, цей раз срібна, той раз була золота. Е, не знаю. Ну, мені не дуже подобається. Могло бути і гарніше. Е, Сабо. Унікальна картка з цього боксу. І вона така ось. Ну, до, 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 досить стильно. Непогано. Здається, навіть краще, ніж е, така ось пластикова джі ар-картка. Е, це S I S H три. Також якась серія таких карток. Що ж, ось такий вийшов бокс. Дякую всім за перегляд. Будь ласочка, лайки, коментарі, вподобайки, все як треба. <laughs> Дуже на вас сподіваюся. І до нових зустрічей. Всім бувайте!